Сьогодні будемо робити тістечка. Для них нам потрібно стакан цукру, 2 яйця, пів пачки маргарини я розтопила в мікрохвильовій пічці, сода, оцет і сметана, 2 столові ложки сметани. Беремо миску, вбиваємо яйця, висипаємо цукор і просто нам треба, щоб розтопилося, трошечки розвести з яйцями цукор. Все рівно він не розтопиться, але ми його трошечки взіб'ємо. Виливаємо наш маргарин, даємо 2 столові ложки сметани. У мене домашня сметана. І погасимо в ній соду. Ну, ось так десь соди. Одна ложечка. Поливаємо оцтом, щоб закипіло. І перемішуємо сметанкою. 3 стакани муки. У цій лопатці стакан муки. Один стакан перемішуємо. І другий стакан помаленьку перемішуємо.
І третій стакан. Ну, на густе тісто у нас щось не дуже виходить, я даю ще. Я даю ще стакан. Не знаю, воно має бути густе. А воно якесь не дуже. Я підмішую ще пів стакану, щоб було густіше. Написано, що має бути густе. То я вже дала 4,5 стакани муки. Ну, думаю, що вже досить, більше не буду давати. Таке тісто місити довго не бажано, воно швиденько замішується. Все, наше тісто хай постоїть собі хвилин 20 і потім наше тісто вже постояло. Зараз ми його викладаємо на половинку. Половинку я беру, викладаю його на дощечку. Ми з нього маємо зробити, зараз побачимо, десь до 30 кулечок. Воно таке, вроді би жирне і не треба підсипати. Робимо таку ковбаску. Так, десь так приблизно. Зараз побачимо, скільки вийде нам у нас кульок. Ну, ділимо пополам, потім ще раз напополам, ще раз і ще раз. Так, такі кулечки.
Якийсь такий має бути овал. І викладаємо на нашу бляшку, змащену олією. Все, ставимо пекти в духовку на 180 градусів. Ну, не знаю, скільки там, я вже потім скажу, скільки хвилин будемо пекти. Хвилин 20, може півгодини. Ось такі вийшли наші коржики. І ми зараз маємо швиденько витягнути серединку тіста. Витягнути з серединки. Зараз будемо виймати. Я вже один попробувала, витягнула. Ложкою не виймається, то я ножом. Поки вони гарячі, то треба витягнути. Потім ми це тісто покришимо, що витягуємо з серединки, і перемішаємо з кремом і будемо начиняти кремом разом з цим крихтами з цими. Ось такі виходять дирочки. Зараз ми з наших серединок попробуємо зробити блендером крихти. У мене є така насадочка в блендері, така якась кривенька, гачок. Попробуємо.
Так, беремо наш крем, такий пухкенький, і в крем висипаємо крихту, яку ми виймали, серединки ми виймали наших піроженок. І перемішуємо акуратно. Так, вимішали. Тепер будемо заповняти наші такі тістечка, піроженки цим кремом. Ось такі тістечка в нас получилися. Готуються вони дуже швидко, смачно та бюджетно. А чому бюджетно? Тому що по цьому рецепту вийшло 2 кг тістечок, більше як 30 штук. Так що готуйте разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо ще готувати щось смачненьке. Па-па!